Вони жили поруч із звірами в людській подобі. З них знущалися, але їм пощастило вижити і потрапити до реабілітаційного центру. За рік існування центр реабілітації для бурого ведмедя поповнився шістьма мешканцями. Їх привезли з різних куточків України – Харків, Вінниця, Луганськ та Хмельниччина. Однак у безпеці вони тільки у природоохоронному парку Синевир.
Ведмідь, якого привезли ми доста худого, істощеного, з дистрофією, зміщена із спинний хребет, досить такий. Видно, що ведмідьові важко й ходити було шрамами. Зараз ведмідь на кілько набрав і вес, і вообще стан ведмедя на кілько красивий. І многі люди, які приїжджають, не можуть пізнати, що ведмідь так змінився там буквально за 4 місяці.
До цього на них тренували собак, примушували танцювати на гарячому вугіллі і просто розважати туристів. Тепер їх вчать, як жити в дикій природі. Вони вивчають ліс, місцевість та один одного. Однак процес цей не завжди легкий.
Ну як, вони в природі не дуже контактують друг з другом, і тут вони не так скоро ся звикають. Ми вже трудимося вже рік і помаленьку, помаленьку ся почали звикати друг з другом. Ну і так є. Самці великі, домінантні самці, вони воюють, вони по-любому будуть відвоювати територію.
Саме тому працівники центру випускають ведмедів на спільну прогулянку тільки коли впевнені, що ведмеді не поранять один одного. Найбільш призвичаїлися до середовища Дюрі та Бубочка. Вони живуть у центрі із самого відкриття. Їх уже навіть випускають на прогулянку в ліс. Насторожено, але йдуть. У лісі на ведмедів чекає їжа, яку вони повинні дістати. Працівники центру розвішують яблука на гілки дерев, а іноді ховають хліб. Ведмідь повинен звикнути, їжу потрібно здобувати. Але паралельно ведмедів підкормлюють і у вольєрах.
Яблучка, морква, хліб, йде в нас ще оріх, йде в нас в раціон. Ну, інколи мед даємо, але то багато не даємо, так потрохи, щоб з зубами проблем не було. Ну і риба йде в раціон замість заміняємо білок.
Наразі до центру прокладають дорогу. Кажуть, це дозволить туристам комфортніше добиратися сюди. Самі місцеві мешканці переконані, що ведмежатник, як його називають у селі, непогана рекреація для району.
Ну і, звичайно, хто побуває в наших краях, неодмінно хоче побачити реабілітаційний центр для бурого ведмедя. Хоче подивитися на живих ведмедів, тому що, ну, скажімо, майже на Україні такого місця нема ніде, як у нас, щоб можна познайомитися поближче і щоб розповіли про повадки цих ведмедів, звідки вони, про їхню історію. Тут, звичайно, у кожного ведмедя своя історія, як кажуть, своя доля.
Територія реабілітаційного центру 12 гектарів. Він єдиний в Україні і розрахований на те, аби прийняти не більше 30 тварин. Тут їх утримуватимуть до кінця життя. Єдиний плюс, що ведмідь живе в умовах, наближених до природних.